Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І у наступні хвилини ми спілкуємося з начальником Центру безпеки дорожнього руху М В С України Сергієм Будником. Вітаю вас, пане Сергію.
Доброго дня.
Пане Сергію, чотирнадцятого квітня, як виявилося, вже не відзначаєте ваші, ваші працівники, працівники вашого відомства професійне свято, але тим не менш пам'ятаємо, що відзначали колись, і, можливо, хтось і зберігає цю традицію, але хотілося б взагалі поговорити, що в нас відбувається, яким чином ви, зокрема, бачите реформування Держ-, Державної автомобільної інспекції України, тому що, зокрема, після чотирнадцятого квітня, п'ятнадцятого квітня набувають чинності зміни до правил дорожнього руху. Чого чекати українським водіям?
Ну, я хочу сказати, що е, працівники Державтоінспекції, як і всі працівники міліції, відзначають професійне свято, це День міліції. Е, звичайно, е, День служби, який був колись е, затверджений відповідними актами Міністерства внутрішніх справ, він якби залишив слід у нашій е, службі і в наших серцях. І, звичайно, ми будемо е, десь в неформальній е, обстановці його якби відзначати, тому що це якби той е, поріг е, та е, сходинка, якої ми досягаємо в житті. Тобто будуть якісь певні підсумки, якісь плани на майбутнє. Якщо говорити більш конкретно і не про свято, а про будні, які нас чекають, особливо після набуття чинності змін до правил дорожнього руху п'ятнадцятого квітня, то нічого кардинального не відбудеться, і ці зміни не носять кардинального характеру, а спрямовані все ж таки на те, щоб покращити і інформованість учасників дорожнього руху, і підвищити їх видимість на вулично-шляховій мережі, а також встановлені додаткові вимоги до певних, скажімо, транспортних засобів, до поведінки водіїв, встановлені нові терміни, деякі уточнені діючі терміни, ну, передбачено десять, одинадцять дорожніх знаків нових і п'ять табличок до них. Затверджена нова редакція дорожньої розмітки, яка, знову ж таки, повторюся, не носить кардинального характеру, а тільки приведена відповідність до діючого національного стандарту, який відповідає міжнародному стандарту, відповідній Європейській конвенції про дорожню розмітку.
Ну і очевидно, що вже неодноразово ви, зокрема, заявляли і ваші колеги про те, що а, буде, так, так би мовити, такий профілактичний період, тобто водіїв поки що не штрафуватимуть, лише вводитимуть їх в курс справи, щоб вони дійсно вивчали правила дорожнього руху по-новому.
Ну, я хочу сказати, що взагалі сьогодні робота Державтоінспекції, як і всієї міліції, спрямовується не на каральну функцію, а більше на профілактичну, роз'яснювальну, сервісну службу. Тому, звичайно, не прив'язуючись до саме п'ятнадцятого квітня, ми цю роботу здійснювали і будемо здійснювати надалі. І, звичайно, ці всі наші дії спрямовані на покращення взаємовідносин водія і інспектора, який здійснює контроль за цим дорожнім рухом. Тому, звичайно, ми будемо застосовувати всі передбачені законодавством заходи для того, щоб убезпечити наших учасників дорожнього руху. Зокрема, будемо і профілактувати, попереджати про ті чи інші порушення, і будемо вживати заходи відповідно законодавства, щоб притягнути до відповідальності грубих порушників правил дорожнього руху, не тільки тих, які набувають чинності, правил, які набувають чинності з п'ятнадцятого квітня, а й інших. Сьогодні достатньо правових механізмів і повноважень Державтоінспекції забезпечити належний контроль.
Пане Сергію, от останнім часом дуже багато з'являється інформації, можливо, такої маніпулятивної інформації відносно того, що працівники Державної автоінспекції, то вони якось впливають так чи інакше на учасників акції «Вставай, Україна» і на цьому піаряться, зокрема, українські політики. Зрозуміло, що люди будуть збиратися на акції, будуть збиратися на мітинги, і щоб тут не використовували ваших працівників, працівників Державтоінспекції, от яким чином вам вдається організувати роботу? Якщо, ну, дійсно є такі звинувачення, чи є винні, так?
Ну, такі звинувачення постійно лунають, скажімо, і це не тільки останнім часом, вони були раніше, ви знаєте. Я хочу сказати, що Державтоінспекція діє чітко в межах законодавства, і ми сьогодні відповідаємо за безпеку на дорогах. І, звичайно, нам не дуже важливо, щоб ті транспортні засоби, які використовуються для перевезення, відповідали їх технічний стан вимогам і нормам стандартів. І тому, звичайно, ми не можемо допустити, щоб під час проведення таких акцій були порушення громадського порядку, громадської безпеки і безпеки дорожнього руху, які могли привести до людських жертв. Тому і наші дії тільки в межах законодавчого поля і ні в якому разі не виконання будь-яких там незаконних і злочинних наказів.
Повертаючись безпосередньо до повноважень Центру безпеки дорожнього руху, ключове слово – це безпека на дорозі. І, зокрема, от, я пам'ятаю, коли от планувалося, обговорювалося і планувалися ті зміни, які на сьогодні маємо до правил дорожнього руху, така дискус-, дискусійна позиція відносно того, чи потрібно змушувати водіїв перезуватися, як кажуть автовласники, змінювати гуму весняну на зимню, на літню, і цю позицію ви вирішили не прописувати, так, в правилах дорожнього?
Вона прописана у відповідності до останніх тенденцій щодо такої тези, як відповідальності за технічний стан транспортного засобу несе виключно водій або власник транспортного засобу. Тому і формулювання, яке було закладено в редакцію, воно і говорить про те, що водій сам має визначити, який тип гуми йому застосовувати, враховуючи дорожню ситуацію і, звичайно, і дорожнє покриття.
Угу. Тим більше, враховуючи погоду, яка була.
На жаль, ми не змогли випрацювати більш конкретне формулювання, тому що були різні пропозиції. І прив'язати до терміну, скажімо, з першого там, жовтня по перше квітня, там, чи, наприклад, прив'язати до середньодобової температури, чи до опалювального сезону. Тобто є певні проблеми, пов'язані з тим, що Ми не змогли напрацювати універсальне формулювання. І тому залишили таку норму, яка лежить саме в площині загальних тенденцій щодо відповідальності водія за стан транспортного засобу.
Але це не стосується комунального та, чи муніципального транспорту, пасажирські перевезення, так?
Воно, звичайно, стосується всіх і відповідно до діючих стандартів, відповідно, і комунальні підприємства, які здійснюють перевезення пасажирів, вантажів, вони так само мають виконувати технічний регламент експлуатації і використовувати відповідну і гуму за сезоном.
Зрозуміло. Пане Сергію, ну ще одна дуже важлива тема, і знову ж таки коментують українські політики, це те, що посвідчення радянського зразка зараз почали активно змінювати за рекомендацією Державтоінспекції на, на нового зразка. Тобто сьогодні бачимо масово люди просто, ну, черги вистроїлися.
Ну, я хочу сказати і просто попросити наших водіїв, які хочуть здійснити заміну, що заміна буде здійснюватися до першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. І є заява окремих народних депутатів, у разі, якщо не встигне хтось замінити, то цей термін буде продовжений відповідним законодавчим актом, тому що ця норма передбачена законом України про єдиний державний демографічний реєстр документів, що підтверджують громадянство України, посвідчують особу та спеціальний статус, згідно якого посвідчення водія визнано документом, що посвідчує особу і встановлює спеціальний статус, тобто дає право керування транспортними засобами. Тому поспішати не потрібно, ми планомірно будемо цю роботу здійснювати, і я думаю, що всі будуть задоволені, всі зможуть змінити відповідно до встановленого порядку.
Оці... Ну, це, це водійське посвідчення старого зразка, радянського, це книжечка так звана.
Так, на бланки затверджено виконавчим органом Радянського Союзу.
А є ще ламіновані, ті, які були перехід.
Ці посвідчення водія не підлягають заміні у зв'язку з тим, що Міжнародна конвенція про дорожній рух визначає, що посвідчення водія, видане в відповідності до діючого законодавства на той час, на час видачі, є чинним на весь період, на який, на який воно видавалось. Тобто, якщо у нас приблизно дев'яносто третього в окремих областях дев'яносто четвертого року почались видаватись посвідчення на бланках, затверджених відповідними органами України, це так звані ламіновані uh-huh. посвідчення водія, то вони є чинними безстроково, тому що вони відповідають тим вимогам, які були на час їх видачі Міжнародної конвенції. Ви знаєте, що у дві тисячі одинадцятому році, двадцять дев'ятого березня, набула чинності додаток до конвенції, яка передбачала обов'язковість наявність із цієї дати, наявність терміну дії посвідчення водія. І такий термін був встановлений п'ятдесят років. Постанова Кабінету міністрів, яка була підготовлена і прийнята Кабінетом міністрів номер сто вісімдесят п'ять цього року на виконання закону, про який я сказав, передбачає деякі зміни цього терміну. Зокрема, в категорії А, А один, Б, Б один встановлюється термін дії посвідчення в двадцять років, категорії С, С один і вищі встановлюється в десять років.
А посвідчення нового зразка, я знаю, що є чіповані, будуть не чіповані, тобто
Так, воно фактично дизайн не відлічається від того, який ми отримували до цього, окрім того, що додається чіп.
додаткова інформація там.
Так, на чіп буде заносити додаткова інформація, яка міститься на самому документі, а також додаткова за бажанням громадянина. Може заносити домашня адреса, податковий номер, відбитки пальців, інші дані.
Я думаю, ви, напевне, чули думку народних депутатів, от ставлять питання, не знаю, логічно чи нелогічно, за що повинні знову ж таки платити українці із своїх кишень. Тобто, ну, і, ну, звичайно, це, це...
Я хочу просто поінформувати, що сьогодні вартість обміну посвідчення складає тільки вартість бланка, на якому воно виготовляється, тобто персоніфікується. Це в місті Києві, де здійснюється централізована заміна, це двісті сім гривень, інші області сто дев'яносто вісім. Хоча хочу сказати, що відповідно до закону і постанови сто вісімдесят п'ятої зараз здійснюються заходи щодо технічної організації централізованого виготовлення посвідчень водія, тобто всі посвідчення по всій Україні будуть виготовлятися в Києві. І для цього закон визначає термін не більше п'яти діб.
Тобто це законом було передбачено.
Саме так.
Те, що критикують депутати, це вони звертаються водночас до себе, да?
Так, я хочу сказати, що сьогодні тільки вартість бланка, тому, звичайно, ми би при всьому бажанні не можемо забезпечити безоплатну заміну тим чи іншим категоріям громадян, у зв'язку з тим, що державний бюджет має закупити ці бланки і дати нам для заповнення.
Відносно державного бюджету, от, постійно от всі відомства, ну і, зокрема, Державтоінспекція, ну, якщо посилатися на слова прем'єр-міністра України Миколи Азарова, то він говорив, зокрема, про європейський досвід реформування Державтоінспекції, так сказав про те, що для того, щоб дійсно робити реформи, треба гроші. Це логічно, це транспорт, матеріально-технічна база і, звичайно, якби комусь, ну, неприємно було сприймати ці слова, це європейські штрафи. Так коли ми до цього прийдемо?
І грошове утримання працівників, які будуть працювати. Ви знаєте, ми здійснюємо допомогою уряду і інших державних органів послідовний рух в цьому напрямку. Це, звичайно, і покращення матеріально-технічного становища, і покращення грошового утримання. Постійно в межах можливості здійснюється підвищення грошового утримання працівників, в тому числі Державтоінспекції. Але найголовніше це питання, звичайно, уникнення суб'єктивного фактору у відносинах між інспектором і водієм. І сьогодні завданням президентом поставлено в указі президента про затвердження національного плану дій на дві тисячі тринадцятий рік щодо запровадження автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху. Необхідно прибрати суб'єктивізм у відносинах між інспектором і учасником дорожнього руху. Це, в свою чергу, потягне і невідворотність покарання до всіх порушників. І це призведе до рівності в суспільстві, тому що досить часто нас критикують, що ми погано реагуємо, чи не притягаємо до відповідальності якихось мажорів там, чи посадовців і інших.
Угу.
Тому, будь ласка, ми дуже просимо народних депутатів і зрозуміти суспільство необхідності прийняття цього законодавства, яке врегулює питання саме автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху.
Ну, те, що дійсно є реакція не зовсім, ну, і зрозуміла, тому що, от, пан Сергій, я думаю, ви, напевно, бачили нещодавно представники дорожнього контролю виклали відео в інтернет, де працівник Державтоінспекції вдарив водія. Ну, але з іншого боку є провокації, так? Ви погоджуєтеся?
Звичайно, і ми на такі факти дуже серйозно реагуємо, в обов'язковому порядку проводиться службове розслідування і вживаються заходи досить жорсткі. Повірте, що ми не приховуємо такі факти і ні в якому разі не захищаємо наших працівників, якщо вони допускають порушення. Водночас, якщо е, наш працівник є е, правим, то ми в обов'язковому порядку відстоюємо його і відстоюємо інтереси служби, як би це не звучало, в честь мундира. Але я знову ж таки хотів би сказати, що це якраз і питання лежить в площині взаємовідносин між водієм і інспектором. Взаємна повага один до одного і взаємне розуміння тих завдань і тих взагалі повноважень, які є між нами, воно має призвести до нормальних стосунків. Ми працюємо над тим, щоб забезпечити це. І повірте, що ми в системі службової підготовки, професійної підготовки обов'язково проводимо психологічні тренінги, де наших інспекторів навчаємо поведінці в таких екстремальних ситуаціях. На жаль, враховуючи і той рівень грошового забезпечення, матеріально-технічного забезпечення, який ще на сьогодні недостатній, є проблеми в кадровому комплектуванні наших підрозділів. Але повірте, що ми робимо все можливе для того, щоб його покращувати.
Пане Сергію, ну от хотілося б завершити нашу розмову на позитиві. От я знаю, водії один одному часто бажають от, от ні цвяха, ні жезла, а от все ж таки до людини, яка, ну, дійсно пам'ятає традиції, зберігає традиції, оскільки там чотирнадцятого квітня все ж таки відзначали певний час День працівників Державтоінспекції, от що б хотіли побажати своїм колегам?
Ну, ми приблизно тебе теж би сказали, що не цвяха і, мабуть, жезл це для інших, а для нас ми, мабуть, би сказали добрих водіїв, дисциплінованих водіїв, приємних в спілкуванні і людей, які на дорозі, які розуміють ситуацію, які намагаються досягти взаєморозуміння на дорозі і розуміючи один одного, його завдання, його, скажімо, завдання і його поклик в даному моменті, щоб ми чітко розуміли і поважали один одного, і в зв'язку з цим конфліктних ситуацій не виникало. І не виникало дорожньо-транспортних пригод, які призводять до тяжких наслідків. І ми один одному тільки посміхалися.
Зрозуміло, я думаю, що дійсно хочеться більше взаєморозуміння, взаємоповаги. І, звичайно, водіям не хочеться, щоб їх зупиняли працівники Державтоінспекції, але пам'ятаємо ту реформу, коли, ну, не стало на дорогах працівників ДАІ і чим це все закінчилось. Дякую вам за розмову.
Дякую.
Глядачам нагадую, що це була думка начальника Центру безпеки дорожнього руху М В С України Сергія Будника. Залишайтеся з нами і на все добре вам.